Я не виключаю, що Росія може застосувати також і військовий варіант вторгнення ще більшого в Грузію. Але я переконаний в тому, що грузини готові протистояти російській агресії. Вони ж не готові змиритися з окупацією Абхазії і Осетії, Південної Осетії і Абхазії. І я думаю, що вони це не визнають, і світ не визнає цього, але їм нема чого боятися, тому що Росія вже показала, що вона може. Тому, щоб протиставитися Росії, треба бути готовим до будь-якого сценарію, до будь-якого варіанту <coughs> розвитку подій. Але нема чого цього боятися. Очевидно, уряд теперішній, боячись Росії, власне, і використовує цей аргумент. Бачите, може статися таке, як в Україні. Але в 2008 році Росія, перепрошую, Грузія нічого не робила, і Росія на неї напала і забрала територію. То що тоді? Зараз зовсім повністю боятися, бо Росія буде диктувати свої умови. Ми не можемо погодитися на такий диктат і на таку агресивну політику.